Медовик без розкатки коржів і ще з кислиночкою. Просто неймовірне поєднання смаків. Беремо мед, додаємо соду, окріп, все це швиденько, швидко перемішуємо до побіління. Окремо збиваємо яйця до крупних піків, поєднуємо обидві маси, додаємо борошно і все добре перемішуємо. Виливаємо на пергамент, тісто наше буде рідке, але це нормально. Відправляємо в духовку при ста вісімдесяти градусах на п'ятнадцять хвилин. Достаємо і даємо йому трішки вихолонути. Я розрізала на чотири частини, краєчки обрізала, щоб зверху потім посипати торт. Для крему збиваємо сметану з цукрозамінником. Далі я додала смородину, ви можете додати малинку, полуницю, абрикоси, що у вас є. У мене вже була зварена. Варення можете просто додати свіжі, перебиті. Все це перемішуємо. Корж ми наш розділили, змастили кремом, зверху посипали нашою крихоткою і зразу можна смакувати. Смачно, неймовірно. Смачного всім!